Привіт усім! Сьогодні у нас чудова погода. На дворі кінець березня. Весна вже повним ходом увійшла в права. І я вам хочу трошки показати нашого весняного саду, розповісти про весняні квіти, які у нас розпустилися. Чуєте, як бджілки гудуть? Це перша клумбочка, яку я вам хочу показати. Тут у нас зростають патріотичні крокуси жовтого та такого блакитного кольору. Дуже гарно вони розрослися за ці роки по клумбі. Виглядають неймовірно. Є ще тут такий білий красунчик. Вони ще не розпустились усі на цій клумбі, але потрошки вже з'являються. А тепер трошки детальніше розповім вам про наші морознички. Маємо декілька їх видів. Ось такий морозник називається східний білий. Точного сорту не знаю, але підтипи трошки розуміємо ми. Маємо тут також один дуже гарний махровий морозник. Зараз покажу вам його. Дивіться, який красунчик. Просто неймовірна квітка. Також тут зростає дуже гарний морозник червонуватий, називається він. Ось який шмель. Серединка у нього ось така салатового кольору, дуже ніжна. Квітка дуже гарна.
Далі маємо тут морозник чорний. Це також підвид. Сорту точного не знаю його. Він спочатку розпускається повністю білим. Самий перший, який розпускається у нас на клумбах. І далі вже, коли всі інші доганяють його, він приймає такий рожевий з зеленим колір. Морозники дуже гарно самі насіваються. І коли так відбувається, то можуть у вас з'явитися нові кольори. Наприклад, ось маємо кущик рожевого східного морозника. Він має ось такий світленький, гарний рожевий колір. А поруч насіявся кущик уже іншого кольору. Він більш бордовим виглядає, таким навіть трохи синюватим. Має дуже привабливий відтінок. І ще один кущик насіявся. Цей рожевий, світленький. Це все з одного і того самого морозничка. Тут маємо ще один сорт морозничка, який має ось таку квіточку біленьку з вкрапленнями. Шмель відпочиває у нас. Ось такий красунчик. Давайте перейдемо до цієї клумбочки. Тут багато краси весняної. Ось це наша печіночниця. Повністю вже всі квіточки розквітли. Ця рослина неймовірно красива. В неї колір, його не передати просто словами. А потім ось такі листочки з'являються. Дуже милі.
Над печіночницею у нас зростає древовидний півон. Вже весь повністю розпускається. Ось такі гарні листочки вже має. Йому багато-багато років. Він ніжно-рожевого кольору, з жовтою такою помаранчевою навіть серединкою. Побачите обов'язково ще його. Рухаємось далі. Тут у нас декілька видів крокусів. Щось самонасіялося, щось ми садили тут. Дуже гарні рослинки. Подивіться, який великий білий крокус. І зростає, е, забула назву рослинки, підпишу вам. Тут їм не вистачає сонечка, вони у нас тут завжди розпускаються пізніше, ніж у всіх інших, але мають дуже гарний вигляд. Ніжно-ніжно-блакитний, з жовтими вкрапленнями. Тут у нас армерія уже відійшла від зими, скоро буде також видавати квіточки. Ще крокуси насіялися. Дуже гарні квіти. Тут у нас седуми вже повністю повилазили. Дивіться, які гарні вийшли такі подушечки. Гейхери, які майже круглий рік мають привабливий вигляд.
Це у нас ґрунтопокривна гвоздика. Повним ходом пішла в ріст. Такий має привабливий сизо-блакитний колір її листячко. І дуже гарно виглядають підсніжники. Ну, точніше, це галантуси по-правильному серед її листячка. Ну і, звичайно, одні з моїх найулюбленіших весняних квітів – білоцвіти. Вже у повному розпуску вони, вже навіть скоро перецвітати будуть. Дивіться, яка краса. Ідеальна форма. Дуже цікава така облямівочка на листочках. Спочатку вона зеленого кольору, потім трошки жовтіє. Дуже ніжні квіти, просто неймовірні. І в композиції з юкою нашою вони дуже гарно виглядають, доповняють один одного. Також там далі у нас галантуси є. Бджілки-трудівниці працюють абсолютно всюди. І хочу вам ще показати, як виглядає наша гортензія. Це гортензія крупнолиста. Ми зняли вже укриття поки що. Ще, здається, будуть холодні морозні ночі. Будемо, може, укривати, тому сітку залишили. <laughs> Півники заважають. Ось, але бачите, брунючки абсолютно. Зараз наведемо трошки різкість. Брунючки у неї абсолютно живі, повноцінні. Тобто рослинка себе почуває дуже гарно. Сподіваємося, заквітне в цьому році, тому що в минулому ми не бачили квітів. Та й взагалі поки що саме цей кущик не цвів. Тому дуже сподіваємось побачити цього року, які ж тут будуть квіточки.
Іриси карликові теж дались у повний ріст. Усі рослинки відчувають весну. Тут маємо висадженими нові сорти морозників. Ще вони в цьому році не пустили квіточки. Але один позаторічний вже відкрився. Квіточка ще не дуже велика, вона з часом наросте. Він махровий, дуже цікава форма. І тут у нас прийшла весна. Подивіться, як попробивалися наші крокуси серед хвойних рослин. Бадан вже майже квітне. Скоро квіточки розпустяться і буде взагалі краса тут. Вушка попіднімав. Бересклет, подивіться, як неймовірно виглядає на сонечку. А ця новенька клумбочка у нас на доростанні, але також весняні квіти прокинулись на ній. Ось тут ми висаджували нарцисів декілька кущів. Земля висохла, потрібно терміново полити все. Карликові іриси вже повилазили. Гортензії ще не прокинулися, мітловидні. Ось де тут весняні квіти уже наповну ростуть. Ось там засіялись крокуси. Отак цибулинка впаде, коли робиш якусь роботу. І потім маєш дуже гарний сюрприз навесні. Ще вам покажу наш дитячий садок. Ось так під пляшками живці хвойних рослин приживаються. А це те, що вже висаджено було раніше. Ось, наприклад, кипарисовик Булевард. Дивіться, який вже гарний кущ, гарна рослинка.
Вже не перший рік тут. Також мама його з живця висаджувала. Тут деякі ялівці ще є. Два кущика самшиту, також з живцюванням. І ось там у нас ще багато рослинок приживаються, вкоріняються і сподіваємось, що будемо мати красу. І хочу вам ще показати наші плантації нарцисів. Також усі кущики повилазили і вже мають бутончики ось такі. Ще вони підростуть, звичайно, вгору, витягнуться трошки, але лишень подивіться, які вони гарні, як вони освіжили діляночку. Це місце буде перероблюватись, тут буде рокарій створюватись. А тут у нас квітує медунка. Я її більше люблю за листочки, в неї неймовірні листочки просто. Але квіти теж навесні виглядають дуже привабливо та ніжно. Дякую вам за те, що ви прогулялися зі мною нашим весняним садочком. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки. Не забувайте підписуватись. Дивіться, який красивий тандем у нас тут вийшов з плюща та крокусів жовтеньких. До нових зустрічей, друзі!